Зараз ми працюємо в селищі Велика Комишуваха, це Старостинський округ Харківської області, Ізюмський район. Напевне, саме найбільш постраждала громада і Старостинський округ, тому що тут до сих пір немає електропостачання. І виявилося, яка проблема, дуже велика проблема, ну це, я розумію, приватно-державного характеру, тому що розмінування електри... електропостачання вже пройшло, тобто всі комунікації розміновані, да, зі слів мешканців. Всі сидять, от, дивіться, в яких умовах, по-перше, сидять. І, значить, питання до обленерго, будемо розбиратися, чому, ну, як працюють, тут люди кажуть, що прийшли, пару годин попрацювали, пішли, тобто дуже довго відновлюється це, ця ситуація. От, пару слів, я, я, я буду звертатися до голови обленерго.
Ну, не роблять, не роблять. У пів одинадцятого виїхали і в два часа поставили техніку. Все. Р- Робочий день вісім часов і скільки.
Да, попереду в нас і зима, і наскільки вас, вас з моменту, де, з моменту, по-перше, деокупації Ізюмського району, да, не було зовсім електроенергії, да?
І, і взагалі, який
п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року.
Люди без світла живуть з п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року.
з марта місяця у нас Комишуваку почали техніку.
Ну, більше року, вже півтора роки. І друге, друге питання, друге питання це по одноосібникам. Що мається на увазі? У нас, наскільки зрозуміло, держава намагається допомагати фермерствам, фермерству, да, фермерам, але є така категорія людей, яка одноосібники, які мають там один чи два, чи там два гектари, чи три, чи п'ять гектарів, і не мають ніякої допомоги.
Ділянки, земельні ділянки.
І ну, дійсно будемо розбиратися, які пільги для них можуть бути сьогодні, да, і як взагалі держава захищає цих людей. От які у вас проблеми? Розкажіть просто, що ви бачите, що фермерам допомагають, а одноосібникам забули?
Ну, земля не розміновується раз, е, не дається ніяка допомога посівним матеріалам, удобренням.
Тобто фермерам дають, да, якщо це там...
Ну, фермерам дають, да, а одноосібникам навіть ніхто за них не балакає.
Я буду тоді відправлю також, да, відправлю також цю інформацію і пану Сольському міністру, і після того, як приймаємо зв'язок, здесь немає ні зв'язку, ні світла, нічого немає.
А налоги, налог требують.
Газопостачання також.
І газопостачання також немає. Зв'яжуся з міністром сільського господарства паном Миколою Сольським і будемо з колегами також обговорювати, бо Олександр Літвінов також підтверджує, що це, ну, велика проблема, особливо.
Велика, звісно, велика проблема.
Да.
І це ж е, з цього люди саме живуть. Якщо він не засіє поля, в першу чергу вони постраждали, коли почалась війна. Е, Врожай був, ну, пропав повністю.
Да, пропав.
Да, до речі, треба розібратися взагалі, як можна компенсувати, бо якщо, ну я тут не буду казати, хто більш-менш постраждав, не, не можна, да?
Зараз
Але якщо фермерство, великий фермер, юридична особа, да, то тут фізичні особи сидять, вони, в них просто пропав весь урожай, це всі їх гроші пропали. Вони сьогодні мають якось засіятись, а допомоги немає. Будемо розбиратися.
І, по-друге, правильно було сказано, люди самостійно для того, щоб вижити, вони самостійно на свій страх і ризик, вони перевірили наявність вибухонебезпечних предметів, але ніхто не може гарантувати, актів на цій ділянки немає. І вони для того, щоб якось вижити, вони самостійно засіяли ці поля. І стає питання, чи потрібно оподатковувати, чи не потрібно ті ділянки, які вони саме засіяли на свій страх і ризик. Тобто акт там відсутній, але ділянка ця.
Тут та ситуація, про яку тільки що розмовляли, да? Якщо місцеве самоврядування визначає, визначає, якщо ймовірно територія замінована, то звільняється від податків. Якщо людина самостійно, якщо, ну, ну дійсно, якщо великого фермера, в нього є це поле там заміноване, інше не заміноване, він там може засіятися і якусь діяльність вести, то всієї людини взагалі немає, ну, є кусочок клаптик землі, який він сьогодні на свій власний, ризикує просто своїм життям, засіє, бо іншої землі в нього, в нього немає, допомоги немає. От навіть ми знаємо, що зараз там приїхало, і, і техніка приїжджає допомагати в Харківській області, джондіри приїжджають, да, на фермерам, ну, одноосібникам, так, да, як нас називають, допомоги немає. Будемо і колег під, під, підключати з комітету профільного, як може допомогти цій категорії громадян.
Я не можу туди нанять когось туди на своє поле, я не маю права, тому що, ну, я ризикувати чиїмсь життям не собираюся.
Ризику, ризикувати життям буде, да. Чи може якась субвенція може від держави бути, да, або компенсація за знищене майно. Ну, беремо ці, ці питання в роботу, тобто фіксуємо по обленерго. Буду мати зустріч з головою, відправлю йому це відео, і з е, міністром сільського господарства. Ну, по газу, по газу у вас е, також по...
Да. Так ще нікого не було, газовики зараз ще ні, ні разу не приїжджали.
Ні одного не було.
Ні разу не приїхали.
Їсти варить тисячу гривень треба потратити на балон. Щоб балон купити, треба кудись поїхати. Посчитайте, стільки нам обходиться півтори тисячі в місяць, щоб тільки з'їздити в Барвіновку і в Ізюм заправити балон.
А заправляють балони, тридцять літрів заливав.
Ми не получаємо нічого, зарплат нічого немає, хазяйства немає, землі немає. Як взагалі вижити можна?
Знаєте, таке, таке враження, що просто забите, забите, забите Богом село,
Забите Богом село.
Да, і магазин.
чесно.